Яр Славутич, "Жар-птиця". Мені співала мати про жар-птицю, вишин володарку, пестунку хмар. Вона минає зерно і криницю, лише вночі клює волосожар. Бувало, смеркне, стомлений балками, я на подушку голову кладу, і мати гладить теплими руками, співні казки складає до ладу. В далекім краї, в царстві золотому, у недоступній людям далині, де навкруги ні дерева, ні дому, ховають щастя скрині кам'яні. Та в час, як жевріють зірок отари і висить місяць вигнутим мечем, до скринь жар-птиця прилітає з хмари і відмикає золотим ключем. Те слово падало в дитячу душу, мов бризка сонця на хмурноти гір. І я гадав, здобути щастя мушу, щоб не було, всьому наперекір. І думав я, візьму вночі рушницю із килимів у діда на стіні, підстережу й застрелю ту жар-птицю, щоб відімкнути скрині кам'яні.